Дорогі черкащани, дорога моя родина і вся Україна, вітаємо вас з Різдвом Христовим і всіма святами наступними. Бажаємо щастя, здоров'я, здоров'я і перемоги над нашим клятим ворогом. Бачите.
Я хочу привітати всіх жителів міста Черкаси з наступаючими святами. Це новорічні свята, Різдво Христове. Ми всі святкуємо його дуже гарно, скажімо, стіл дуже смачний. Ну, я що можу побажати? Це миру, тому що зараз це саме головне. Потім благополуччя в сім'ях, родинного затишку і всього-всього найкращого.
Вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, всього, всього доброго своїм, ді- своєму синові, внукові і невісточки. Дай Боже всього доброго. І з Різдвом Христовим.
Пусть будет мир, самое главное, здоровье, счастье, любви побольше, потому что это положительная энергетика. Всего хорошего, пусть мечты сбываются, особенно те, которые нам на пользу.
Я б хотіла привітати всіх черкащан з Різдвом Христовим, щоб у них було все добре, щоб добре вони його відсвяткували і, звичайно, щоб у них все було якнайкраще.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Пахне хлібом і кутею, сяє зірка, сніг рипить. І забула. Сяє зірка, сніг рипить, щось ангел летить. Хай у кожну сім'ю прийде ангел, хай буде мир, хай буде здоров'я, хай буде достаток. Ну і все найкраще тільки для наших українців.
Мир і спокій людям, нашій владі.
Да.
І щоб вони нас розуміли, а ми їх розуміли. К сожалению, получается трошки, да.
Щоб влада мудрою була. Я колись працювала головою мікрорайону, я казала, основне, щоб влада була мудрою. А народ він завжди пристроїться, як то кажуть.
З Різдвом Христовим всіх черкащан ми ва- вітаємо. Бажаємо добра, здоров'я і всього всього найкращого в новому році. Передаємо, ну, також своїм рідним, мамі, сестрі, е, родичам. Хай у них все буде добре в наступному році.
Вітаю всіх з Рождеством Христовим. Нехай новонароджений Христос живе в кожному серці.
Прежде всего, мира Украине, народу Украины, прежде всего мира, счастья и процветания в новом году.
Я вас вітаю з Різдвом Христовим, щоб було щастя, здоров'я і все саме найкраще. Передаю привіт всім моїм батькам і друзям.
Я вітаю всіх черкащан, всіх жителів міста від малого до великого із наступаючим Новим роком, із Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'я і благополуччя, і домашнього затишку, і, і достатку в кожній хаті. Хай, кажуть, Бог е, хорон- хранить і нас, і на ваші родини, і наше рідне місто, і нашу Україну.
Ребята, я вас всех поздравляю с Новым годом, который будет, год петуха. Но не бойтесь его, он будет как хороший, так чуть-чуть, может быть, какая-то эм, его э, красное перышко, может, оно и просветится. Но будем надеяться, что все будет хорошо.
Да.
Всем здоровья, поменьше гриппа, побольше денег, побольше улыбок, побольше всего позитивного.
Позитивного настроения хорошего, да.
Да, и да, и деток любите своих. Это самое главное, потому что это наша помощь, это наша опора, это наше будущее. Все, будьте здоровы!
Вітаю всіх черкащан з Різдвом Христовим, бажаю здоров'ячка, щастячка, благополуччя і щоб все в новому році було якнайкраще. І всі мрії збулися, і бажання, щоб все було добре.
Я поздравляю Черкаси з Різдвом Христовим і бажаю щастя, здоров'я та кохання, щоб в Черкасах, як у місті, все було добре. І щоб дороги були гарні, і щоб Черкащина процвітала.
Вітаю Черкащину з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб і так надалі наш, е, наше місто процвітало, робилося в ньому, і черкащани були дуже щасливі.
Добрий день, е, я італійський. Україні...
Розумієте українську?
Українська трошки.
Трошки привітайте
Доця.
Просто я балакаю.
А, привітайте черкащан з Різдвом Христовим.
Добре. Я вітаю хрещ... всіх, Боже, Господі, з Різдвом, що у вас було щастя і здоров'я, і що ви нормально Новий рік празднували.
Поздравляю вас с праздником. Всего хорошего, счастья, здоровья, любви, ну и денег побольше.
Вітаємо черкащан з Різдвом Христовим. Бажаємо процвітання нашому місту. Ну, зараз, значить, так, нічого, новий мер, дороги, все. Ну і людям добра, миру, злагоди. Всього найкращого.
Бажаю черкащанам всього самого найлучшого, щоб Новий рік вони зустріли дуже хорошо. І щастя, і здоров'я основне.
Вітаємо всіх черкащан з Різдвом Христовим. Бажаємо щастя, здоров'я. Ну і щоб життя була не дуже тяжелая.
Привітаю всех, всем счастья, здоровья, особенно силы много и всего так.